Тарас Григорович Шевченко «У нашім раї на землі». У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль хватить душу, і стане жаль мені її, і зажурюся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє! І дивиться на нього, і молиться за нього Богу. Йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показати своє добро. А подивіться, моє найкраще є над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на нього, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я! Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі, і ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату, а ти не здужуєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок, а ти, великомученице, села минаєш плачучи вночі, і полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає, і защебече. Он, байстря несе покритка на базар. Безталанная, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала? Немає? Все забрала дитиночка й вигнала з хати. І вийшла ти за царину, з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази, а воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», Великеє, найкраще слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине. Калікою на розпуті, що в собак дражнила, та ще й вилає за те, бач, що на світ родила, і за те, що, що так тяжко дитину любила. І любитимеш небогу, поки не загинеш, межи псами на морозі, де-небудь під тином.